Вираховуємо задачу. Умова задачі. У моїй кімнаті є одне вікно, ширина якого становить 2 метри, а висота 1,5 метрів. Й одні двері шириною 1 метр, висотою 2 метри. Сама кімната має 6 метрів довжини і 4 метри ширини, а висота стін 3 метри. Скільки рулонів шпалер необхідно купити, щоб поклеїти мою кімнату, якщо в одному рулоні 10 метрів квадратних шпалер? Спочатку ми повинні знайти площу вікна. Записуємо: площа дорівнює 2 помножити на 1,5 дорівнює 3. Це метри квадратні. Це площа вікна. Далі нам треба дізнатися площу дверей. Спочатку записуємо: площа дорівнює 2 помножити на 1 дорівнює 2 метри квадратні. Це площа дверей. Потім, якщо ми знаємо площу вікна і площу дверей, ми можемо дізнатися площу кімнати з дверима та вікнами. Записуємо: площа дорівнює 2 помножити на дужечках 3 помножити на 4 додати 3 помножити на 6. Закриваємо дужечку, дорівнює 2 помножити на 30 дорівнює 60. Це тобто у нас тут 3 на 4 буде 12, 3 на 6 дорівнює 18, це буде 30.
Це тут 60 метрів квадратних. Це площа кімнати з дверима та вікнами. Далі ми не заклеїмо вікна і двері, тому треба знайти площу кімнати без дверей та вікон. <clears throat> Це площа дорівнює 60 відняти 3, відняти 2, відняти дорівнює 55, бо тут 6 відняти 3. 60 відняти 3 дорівнює 57 і відняти 2 це дорівнює 55. Метри квадратні. Це площа кімнати без дверей та вікон. І остання дія — це потрібно знайти, скільки нам потрібно рулонів шпалер. Тобто ми записуємо 50, це третя дія буде, 55 поділити на 10 дорівнює 5.
І у нас тут є остача. Нам прийдеться округлювати. Остача це буде 5. Це рулони. Відповідно, ми повинні округлити або до більшого, або до меншого числа. Більше 5, 6, 7, 8, 9. Ми округлюємо до більшого числа, менше 1, 2, 3, 4. Округлюємо до меншого. Відповідь. Мені необхідно купити 6 рулонів шпалер. Розв'язала.